У нас були випадки на гарячій лінії, коли дитина дізнавалася таким чином, що вона не мала фотокарток більш раннього періоду свого життя, і от вона допитувала, що звідки ж все-таки, чому немає фотографій. Їй там довго придумали історії, поки в кінці кінців не сказали. Це, звичайно, кращий варіант, коли дитина дізнається від рідних.
Та не дарма кажуть, якщо інформацію знає більше, ніж одна людина, це вже не таємниця. Сім'я ж з всиновленою дитиною живе не в окремому світі і завжди знайдуться доброзичливці, які розкажуть правду. Причому не обов'язково шантажуючи батьків збереженням секрету, інколи просто через непорядність. Та через об'єктивні причини правда може з'ясуватися.
Ніхто не застрахований від розголошення цієї таємниці. Не доведи Боже, але все-таки дитина може дізнатися від оточення, від якихось там, наприклад, лікарів, у випадку там зі школою, у випадку потрапляння раптом до правоохоронних органів. І тоді, звичайно, дитині наноситься непоправна дійсно травма.
Що дитина зразу відчуває? Дитина розгублена від того, що вона відчуває, що вона не така, як всі. Наступне, що вона відчуває, це вона відчуває страх, що її не будуть приймати так, як приймають інших дітей. І в школі, і там, в дитячому колективі якомусь, і серед друзів. Вона відчуває, комплекси з'являються, вона буде закомплексована.
Досі про цю проблему в Україні не говорили, тож більшість сімей, які вирішили всиновити дитину, залишаються сам на сам з тими психологічними проблемами, які виникають в цьому нелегкому процесі. Розібратися в собі допомагають хіба що в Києві. В столиці вже п'ять років працює міський центр дитини. Кандидати в усиновителі мають змогу отримати тут психологічну, педагогічну та юридичну консультації.
Психологическая консультация э, в большей степени она затрагивает э, внутренние, э, ну, скажем, мотивацию семьи, э, почему они решили это сделать, э, что они хотят, э, скажем, для своей семьи, приняв ребенка, и что они могут дать ребенку. Э, Не имеется в виду материальное, да, потому что это вещи, которые э, документально они подтверждают и переносят в службу по делам детей. Наша задача — выявить их психологические ресурсы.
До слова, під час роботи з потенційними батьками буває таке, що їм радять відмовитися від благородної мети. Втім, це може бути лише рекомендацією. А щоб зайвий раз не травмувати дітей, у центрі на попередньому етапі обмежують живе спілкування.
Мы э, сделали тоже э, в свое время такое, ну, новшество, я бы сказала, э, собственно, только в интересах детей. Мы э, делаем видеосъемку всех деток, которые находятся у нас в детских домах города Киева и в центрах социально-психологической реабилитации, для того, чтобы кандидаты смогли ознакомиться с ребенком, еще не посещая его, скажем так. После усыновления мы также э, оказываем сопровождение по желанию усыновителей, которое заключается либо в индивидуальных консультациях психолога, по требованию. И ежемесячные у нас есть группы встреч для усыновителей.
Досвідом столичного центру дитини цікавляться в регіонах, однак там подібні заклади створити важче, адже в Києві центр працює на підґрунті закону про столицю, а в всеукраїнському масштабі відповідного законодавства не існує. Між тим в Україні значно зросла кількість сімей, які бажають всиновити дитину, та й зробити це стало простіше. А от щодо таємниці, мабуть, варто пам'ятати, що головне в стосунках батьків і дітей – це довіра.
Існує багато історій, коли дорослі випадково дізнавалися, що вони усиновлені були своїми батьками, і вони мали велику дуже образу на своїх батьків, тому що, ну, порушена була довіра. А найголовніше між батьками і усиновленими дітьми – це формування довіри.